Доброго дня. Сьогодні з паною Іриною зустрілися з Южноукраїнська. Це люди, які нам постійно допомагали. Тушонка, та, що була хлопці в зелених пакетиках, це від неї якраз. Вони постійно були поряд з нами. Це дуже важливо і важливо, що ми продовжуємо спілкуватися і вже на гражданці, умовно кажучи. Це наші люди, це наші друзі. Та дружба, яка зародилася під час військового стану, під час війни, вона тримається і надалі. Так що ми всі разом йдемо до перемоги і тримаємо стрій тут. Пані Ірина, пару слів, будь ласка, скажіть.
Пару слів хочу сказати, хлопці, дякую вам. Величезне ми вам дякуємо. Наша команда, я, до речі, я не одна, тому що нас шість сімей, які працюють на перемогу, які хочуть допомогти, щоб ви почувствували трошки наше тепло.
Дякуємо. Разом переможемо.